У Дніпрі на вулиці Кам'янська КП «Міськзеленбуд» ліквідує 5 аварійних дерев. Заявка з проханням прибрати аварійні дерева до комунальників надійшла від мешканців будинку, що знаходиться поряд. З'ясувала, що дерева прогнили зсередини і могли впасти просто на проїжджу частину.
Працюємо на вулиці Кам'янська, червона лінія. Проводимо роботи з видалення дерев згідно обстеження комісії з департаменту благоустройства міста. Планується зносити старі аварійні дерева, які пошкодили комахи та інші шкідливі організми. В бригаді задіяні 8 чоловік. Роботи тривають, будуть проходити ще неділю, як дерева великі.
Обрізку дерев проводять навесні та взимку, коли дерево відпочиває. Видаляють незалежно від сезону. КП «Міськзеленбуд» намагається швидко реагувати на заявки містян та видаляти небезпечні дерева якнайшвидше. Нагадаємо, якщо у вас виникла схожа проблема, звертайтесь на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради.